П'ята повітряна тривога. Що відбувається? Про це будемо говорити з Олексієм Даніловим, це секретар РНБО України. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю.
Чи є у вас дані, що відбувається? Бо цілий день тривога за тривогою, і це вже не перший день такий.
Ту-22 мають зараз виліт з Шайковки, Брянська область. От, тому наші повітряні сили відслідковують всі ці процеси, відразу інформуємо наше суспільство для того, щоб всі прийняли відповідні захисні дії, для того, щоб не було несподіванок. От, працюють наші військові і відразу повідомляють ті області, які знаходяться в зоні ризику.
Ми постійно інформуємо так нашу аудиторію, мапа постійно на екрані, тому не нехтуйте, будь ласка, ці сигнали.
Знаєте, я хотіла вас запитати, раніше при зльоті літаків вся Україна ставала червоною, зараз змінили наші військові тактику попередження. Чому так? Тому що літаки не добивають до інших областей. Що це?
Ми розуміємо, що відбувається, є відповідні прилади, які фіксують ті чи інші речі. От, ще раз наголошую, я прошу наших громадян дотримуватися тих правил, які ми пропонуємо, і відразу у разі ви бачите, якщо ваша область знаходиться в червоній зоні, відразу в певний спосіб реагувати. От. Ми розуміємо, що відбувається, відслідковують відповідні наші інституції всі літаки, які на сьогоднішній день знаходяться в повітрі. От. Ще раз наголошую, це попередження не треба нехтувати. Зараз Ту-22 знаходиться в повітрі.
Пане Данілов, ставка Верховного головнокомандувача збиралася сьогодні. Те, що є в публічній частині, і те, про що ви би нам могли зараз повідомити, от я таким чином, знаєте, сформулюю запитання, тому що розумію, що якщо питати точково, ну то відповіді не буде, тому що є ось ця непублічна частина, і так має бути.
Ну, не зовсім не публічно. Засідання ставки відбувається в закритому режимі. От, сьогодні, маєте рацію, відбулося наступне засідання ставки командуючого під головуванням президента нашої країни. Питання Бахмуту, воно є ключовим вже крайні 3-4 місяці, воно на порядку денному і воно стоїть першим, це те, що я можу сказати на засідання ставки, крайні 3-4 місяці завжди. Це питання, з якого ми починаємо засідання ставки. Сьогодні не було виключено, сьогодні так само ситуація от на даному напрямку розглядалася на засідання ставки. Доповідь мав генерал Залужний, от, заслуховували безпосередньо генерала Сирського, який знаходиться там на місці. От, інші військові наші мали доповіді з цього приводу. Було прийнято одностайне рішення. От, ще раз наголошую, одностайне рішення, жоден з наших військових не заперечував. Більш того, вони всі стверджували, що це є для нас ключовим важливим моментом взагалі в загальній стратегії, яка на сьогоднішній день мають наші військові по захисту наших кордонів, по захисту нашої країни, по захисту нашого суверенітету.
І на цьому тлі з'являється стаття у Вашингтон-Пост. Очевидно, ви її бачили. Я зацитую тільки заголовок. В Україні не вистачає кваліфікованих військових, втрати і песимізм зростають, і, мовляв, контрнаступ під питанням. Що ви їм відповісте?
Ну, дивіться, ми дуже уважно слухали ці газети і читали їх перед 24 лютого, коли вони всі одноголосно нам тут розповідали, що буде халепа, що у нас не буде спроможності тримати. От, вони нас записували вже в ситуацію країни, яка програє, заздалегідь. Я можу сказати, що все це не відповідає дійсності. На сьогоднішній день починається новий етап. От, я би дуже хотів, щоб її не підтримали наші засоби масової інформації, тому що те, що вони там розповідають, воно не відповідає дійсності від слова зовсім. Да, є складна ситуація. Ми вже більше ніж рік ведемо війну проти великої країни, великої за територією, але не за розумом. От, розуміємо, що нам буде складно. Ми це розуміли з самого початку. От, ми дякуємо партнерам за підтримку, але зараз розхитувати ситуацію на території нашої країни завдяки надання такої інформації, яка не відповідає дійсності, ну, знаєте, це не зовсім така приємна річ. От, приємна річ. І звертайте увагу, що нема прізвищ імен по батькові, і от вони там, у них якісь джерела, от, і вони починають зараз от таку гру. Дивіться, для нас це не є новина, я вже десь місяці два кажу, що пропозиція по так званому корейському варіанту, вона буде на порядку денному, і це якраз пропозиція до цього йде. Ми бачимо, що Російська Федерація вже видихається. От, на жаль, не у всіх є розуміння, що робити з Росією, і це є правда. От, вона має ядерну зброю, і, відповідно, зараз починається дуже непростий, складний етап для нашої країни. Але я більш ніж впевнений, що ми його пройдемо. От, у нас є розуміння, що у нас є партнери, які нам допомагають нам зброєю, і пройдемо з честю і цей непростий, складний етап нашої історії. От, і все буде Україна. Я хочу сказати, ті пропозиції, які лунають, що ми маємо залишити в спокій Крим, маємо залишити територію Донецької, Луганської області, деякі інші пропозиції, вони не можуть бути прийняті з точки зору взагалі нашої країни. У нас є Конституція, в Конституції визначили межі, от, і ми маємо чітке розуміння, що якщо буде ситуація, як на сьогоднішній день має Молдова, от, там, де російські вояки знаходяться на частині цієї території, то ніякого розвитку країни бути не може.
Не вкладають в країну гроші, в які є територіальні проблеми. От, і це доведено Молдовою, це доведено Грузією. Це на сьогоднішній день відбувалося у нас після 2014 року. Якщо хтось мені скаже, які великі інвестиції заходили в нашу країну після 2014 року, коли стало військове захоплення Криму і коли росіяни розпочали війну на території Донецької і Луганської області, я хочу на це подивитися. Тому ми маємо розуміння, що ситуація непроста, але тим не менш ми гідно вийдемо з цієї ситуації. От, звільнення території буде обов'язково, і вся наша територія буде обов'язково звільнена. Я би хотів звернутися до представників наших засобів масової інформації, не підтримувати цю хвилю, яка на сьогоднішній день є, і не придруковувати то, чого немає.
А може навпаки підтримувати, вводити ворога в оману, як це в інформаційних війнах?
Ну, у нас є кому ворога вводити в оману. Ми довели, що ми вміємо боронити нашу країну. Ще раз наголошую, що те, що ми зробили після 24 квітня, лютого, перепрошую, 22 року, весь світ от на сьогоднішній день в захваті від нашої країни. От, але маємо на увазі, що і для певних країн це є проблема, тому що вони саме не знають, що їм робити з Росією, в який спосіб вирішити питання саме Росії. Але я наголошую, що Росія фрагментується, Росія не буде знаходитися в тих межах, і зупинити цей процес вже неможливо. Якщо про цей процес починає говорити сам Гітлер на прізвище Путін, то майте на увазі, що це так і буде відбуватися. Вони вже зараз ведуть розмову про перенесення столиці туди вглуб Росії і багато інших процесів, вони там вже йдуть. Давайте будемо за цим спостерігати, більш того, допомагати їм все це зробити.
Повітряна тривога на території цілої країни. Звертаю увагу зараз нашої аудиторії. Нема в Україні регіону, де не лунають сирени, і це означає, що не варто цим нехтувати. Прямуйте до укриттів, якщо ви зараз там не перебуваєте. Ефір наш, до речі, можна слухати навіть там, по радіо, в FM-діапазоні на українському радіо «Суспільне». Це для того, щоб бути поінформованими. Пане Данілов, ще одне рішення, яке сьогодні було ухвалене, от хотілося б почути вашу думку щодо цього. Я говорю про Європейську комісію і їхнє рішення профінансувати або дофінансувати спеціальний фонд, який створений в 2021 році. Це фонд військовий на 2 мільярди євро. Власне, з цього фонду фінансувалася свого часу, можливо, і зараз фінансується допомога для України. І от таке рішення, чи воно відобразиться на підтримці України?
Звичайно, воно буде відображатися на підтримки нашої країни. От, для нашої країни це абсолютно приємні, позитивні новини. І я можу сказати, що ці новини співпадають з святом наших добровольців. От, ви знаєте, у них на сьогоднішній день свято, і в мене, от я відверто скажу, що сьогодні президент, коли нагороджував в Маріїнському палаці наших добровольців, очі на сльози на очах, коли ти бачиш на цих хлопців і дівчат, і ми знаємо, що країна буде обов'язково захищена. Я хотів би всіх їх привітати з цим святом, всіх наших добровольців, які починаючи з 2014 року приймають участь в цьому величезному русі. Нас мільйони, і тому вони нас подолати ніякої разі ніколи не зможуть. Те, що стосується європейців, ви знаєте, що вони зараз от нам почали максимально активно допомагати, розуміємо процеси, які там відбуваються. І я можу сказати, що завдяки і Польщі, і країнам Балтії, і іншим країнам на сьогоднішній день все це з кожним днем стає все більшим, більшим таким величезним рухом, який обов'язково приведе нас до перемоги.
До перемоги це ще ми в процесі, так сказати. Цікаво, що відбувається в наших сусідів. Ось, на вашу думку, з чим пов'язана активність Лукашенка, який і в Китай злітав, і потім в Іран злітав, тільки в Північній Кореї ще не був.
Кожна країна має свою стратегію, кожна країна дбає про свої інтереси. От Білорусія на чолі з невизнаним президентом Лукашенком має свою стратегію. От ви бачите, маєте рацію, максимальну активність на сьогоднішній день, але коли кажуть, що це буде замикатися на тому, що Російській Федерації хтось почне постачати зброю, саме мова йде про Китай, я би був тут абсолютно, скажімо так, от, обережним, і ми не бачимо на сьогоднішній день, для чого Китаю треба зброю від Російської Федерації. Ну, не співпадають там інтереси, от, зовсім інше бачення розвитку територій. От, якщо заглинутись в історію, бо можемо подивитися дуже багато процесів. Я вже неодноразово казав, що після цієї війни, після нашої перемоги будуть утворені нові союзи, будуть нові кордони, будуть багато нових речей. От, деякі з них будуть для нас доволі цікавими, от, а для багатьох може бути навіть несподіваними. От. І Білорусь, звичайно, от зараз відпрацьовує свою ситуацію, але я хочу сказати, майте на увазі, Білорусія, Молдова, Україна – це три країни, які мають історично європейські території, європейське коріння. І коли нас приписували до так званої Євроазії, на території цих трьох країн нема жодного квадратного метра, які б відносились до Азії.
Щодо Азії, і вже якщо ми згадали про Китай, про Сі Цзіньпіна, я думаю, варто поговорити. Тут є інформація про те, що нібито в нього є намір спершу зустрітися з Владимиром Путіним, а потім поговорити з Володимиром Зеленським. На додачу до цього є вже позиція американської сторони, які, очевидно, заохочують або вітають таку ініціативу. Наскільки вона, по-перше, ймовірна, і, по-друге, чи може це бодай щось змінити, ну, в різних площинах, дипломатичній, військовій теж?
Давайте уважно слідкувати за тими речами, які крайнім часом наголошує Китай. От я хочу сказати, що в китайській пропозиції є одна дуже важлива річ – це повага до суверенітету і до тих кордонів, які має та чи інша країна. Це дуже важлива річ, на яку треба звертати увагу. Спілкуватися треба, треба спілкуватися з усіма. Світ великий, але ми маємо на увазі, що всі рішення, які мають прийматися, вони мають прийматися на користь нашої країни. Ми не є закрита країна, ми не є країна, яка живе в якомусь там іншому просторі, ніж глобальний світ. Ми є членами міжнародної спільноти, і тому ми будемо спілкуватися з усіма. Інша річ, що в результаті цього спілкування ми маємо з вами отримати, які будуть наслідки цього спілкування. Я більш не впевнений, знаючи дуже непогано нашого президента, що всі спілкування нашого президента будуть тільки на користь нашої країни.
Результат цього спілкування з нашого боку, от закладати, що ми повинні, це тут я якраз входжу от в питання мирного плану, тому що ми знаємо, не можемо не знати про мирний план, який представила Україна, але так само є ось ця ініціатива китайська, ну яка теж потребує, напевно, і певної оцінки, і критики. От чи можуть бути певні просування щодо мирних планів?
Я хочу сказати, що перш за все це буде наш план, в якому ми обов'язково будемо приймати участь. І заяви, які пролунали вчора або там позавчора, я не пам'ятаю вже деяких там посадовців одної з країн сусіда, є абсолютно неприпустимими. Без нас ніхто нашу долю вирішувати не буде. Ми будемо сідати за стіл і розмовляти, от яка буде мати, яку історію буде мати наша країна. Майте на увазі, у нас є наша конституція, у нас є наші закони, у нас є наша територія, у нас є розуміння, як ми будемо пропонувати бачити світ найближчим часом. Чотири позиції, які проголосив президент нашої країни, вони є незмінними. Повернення до кордонів 91-го року. Перша позиція. От, повністю компенсація Російської Федерації за все те, що вона там накоїла. Друга позиція. От відповідальність, юридична відповідальність його керівництва Російської Федерації, цього, скажімо так, терористичного угруповання за всі ці дії, які вони скоїли на території нашої країни. Третя позиція. І четверта позиція – це гарантії безпеки для нашої країни на довгий проміжок часу. Оці чотири позиції, вони є абсолютно незмінними, зрозумілими для всього нашого суспільства. Майте на увазі, що ми спираємося на наше суспільство, тому що воно є джерелом і влади на території нашої країни, наш народ є джерелом влади. І ми дуже уважно розуміємо, що якщо хтось буде бажати робити якось по-іншому, він відразу, скажімо так, от буде розуміти, з ким він буде мати справу.
Ще одна така важлива для безпеки України річ. Те, про що зараз, ну я не знаю, чи ви скажете, але це питання теж, курс на НАТО і Європейський Союз. Чи теж це потрібно зараз обговорювати в рамках певного плану, в рамках ось цієї можливої телефонної розмови?
Це норма нашої Конституції. От, відповідний спосіб. От, ніхто не може змінювати нашу Конституцію, ніж спосіб, який є записаний в наших законах і в нашій Конституції. По-іншому бути не може. Якщо хтось вважає, що в нашій Конституції немає цих дві позиції, це є європейська інтеграція до європейської спільноти, до Євросоюзу раз, і членство НАТО два, ще раз наголошую, це норма нашої Конституції. Всі наші дії, всі безвиключно процеси, які відбуваються на будь-яких майданчиках, мають відповідати інтересам нашої країни і безпосередньо нашої Конституції. Це є ключова річ.
Ключові ще й питання нашої безпеки. Якими ви бачите ці гарантії? Я розумію, що це питання треба ставити там чи не раз на місяць, вважаючи, що росіяни весь час змінюють свою тактику.
Це непросте питання. Ми маємо розуміння, що ті гарантії, які б ми хотіли отримати після нашої перемоги, вони мають бути абсолютно фундаментальними, зафіксованими, і ми маємо знаходитись в стані спокою. Тому що якщо це буде ситуація, яка остаточно не буде вирішена, ще раз наголошую, ніхто в країну, в якій є невирішене питання, вкладати гроші не буде. Ніякі інвестиції сюди надходити не буде. Це є ключова річ. Нам треба сталий мир, нам треба перемога, нам треба кордони 91-го року. І от тоді ми можемо розуміти, що завдання даного етапу розвитку нашої країни ми виконали. Я не хочу перекладати проблеми, які є на сьогоднішній день, на наших онуків, правнуків тощо. От, я не хочу, щоб вони воювали, якщо ми на сьогоднішній день не поставимо крапку в цьому питанні. Нам треба її ставити, ставити її раз і назавжди для того, щоб Росія припинила взагалі мати бажання сувати носа до нашої території.
І це був Олексій Данілов, друзі. Вдячні вам за ваш час, за спілкування. Нагадаю, секретар Ради національної безпеки і оборони України з нами на відеозв'язку.